Запекти такий шматок м'яса і пару днів можна не думати, що готувати. Для цього рецепту краще брати смачний та соковитий ошийок. Роблю на ньому надрізи, але не до кінця. Дуже тоненько нарізати також не треба. Має бути ось так. А тепер приготуємо начинку. І забула вам сказати, м'ясо у мене тут шматок кілограма на півтора, а для начинки взяла дві середні головки часнику, сто грамів грецького горіху та сто п'ятдесят грамів чорнослива. Чорнослив та горіхи нарізаю ножем, а часник пропускаю через прес. Додаю дві столові ложки міцної гірчиці, три столові ложки олії без запаху, а зі спецій у мене тільки сіль та чорний перець. Гарненько все перемішую і цією сумішю начиняю м'ясо. Просто ось так закладаю в кожну кишеньку. Зверху м'ясо також змащую достатньою кількістю гірчиці. Такий шматок м'яса я запікаю впродовж двох годин при ста шістдесяти градусах. Ставлю його в холодну духовку, попередньо накривши фольгою. А через дві години знімаю фольгу і ставлю м'ясо в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин. І ви тільки погляньте, яке воно красиве, смачне та апетитне. М'якеньке, соковите та з неймовірним ароматом. Таке м'ясо можна подати навіть на святковий стіл.